Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Всіх вітаю з Днем Державного прапора. Дай Боже, аби наш прапор України гордо майорів на увесь світ. Слава Україні! Героям слава! І сьогодні ми на торговиці і будемо знімати ціни, які є тут зараз на торговиці. Так, а де яка файна ріпа. По скільки кукурудза?
7,10.
7,10.
Чуєш, Галин, вони поки дійдуть, то люди не беруться. А? Так.
І по скільки помідори?
15 гривень у мене найкраще на цілий базар.
Добре, а цибулі?
А смачні які треба їсти. Цибулі 14.
Добре, дякуємо.
Сама соковита у мене.
Добре, добре.
Бульба теж 14, Рів'єра.
Бульба Рів'єра, дивіться, яка гарна.
Дивіться, яка красна, яка красна.
Дуже гарна, так.
Ну, все для народу.
Сьогодні народ. Добре, дякуємо, файно.
Дякую вам.
Сьогодні є базар файний тут. О. А по скільки баклажани?
24.
А перець?
50.
Перець 50. Добре, дякуємо. Скільки чесник?
150.
150, добре. А по скільки ріпа ваші? А цибулі? Буряк? 15, добре, дякую. А капуста? 12. А така дрібна по скільки у вас? Оця дрібонька по скільки? По 8, отака дрібна ріпа по 8. По скільки помідори такі жовті?
Жовті 45, і ці 45,
А ці 40, а ці
а ці 35.
35. Це домашні огірки, так?
Все домашні, помідори так само.
І по скільки ті огірки?
35.
А чері оці?
Чері 45.
Добре, дякую.
І це 45.
45.
17 гривень.
По скільки такий перець?
80, 25.
80. А помідори тут?
25 такі. 25, 35 і 40.
А огірочки?
45 і 40.
45 і 40. А баклажани ще, скажіть?
30.
30. Добре, дякую. А по скільки кабачок? А кріп зелений? 15 пучок. А помідори?
25, великі 20.
Великі 20. І ця капуста по скільки? 30 гривень цвітна. Файний, нині файна торговиці, багато є всього такого, людей багато є на торговиці. Є і м'ясо від Стефайну все продають. І тут то помідори різні є. Все є, що потрібно. Кавун 20 тут. А скільки такий кріп?
50 гривень кілограм.
50 кілограм. А капуста?
10 гривень.
10 гривень, добре. А морква?
13 гривень.
13 гривень. 40 гривень такі помідорки є. 45 такі сливки дуже файні. А морква по скільки у вас? По 18. А ці сливи? Оці сині такі файні. 45. А то те другі? 30. Дякуємо. А по скільки кавуни? 23. А дині?
90.
Скільки?
90.
90, добре, дякуємо. По скільки кукурудза?
По 10.
По 10 гривень така кукурудза. А огірочки такі домашні? 35. Такі файні є квіти, але нема десь. Хризантеми різні є, але ж нема десь продавці. Не знаю по кільки такі квіточки. А по скільки така дрібніща ріпа?
Ця по 10,
А оця дрібонька така?
по 5.
По 5. Добре.
Брали би більше, торгували.
Добре, дякую. Скільки кукурудза? А кріп? 20 гривень пучок. А морква? 20 гривень, добре, дякую. Зелень яка файна. По скільки? По скільки?
15.
20-15, той більший кріп, так само 20, а той по 30 такий сякий, так? А часник по скільки?
130, 180.
130 і 180, добре. А той такий?
Знаю, що тут щось по 70 гривень.
По 70.
По 50.
Добре, добре, дякую.
По скільки ті помідори ваші розові?
Розові по 45,
По 45. А такі?
40.
40, добре.
А червона
Морква 18 і 10. А кабачок? 10, добре. 15 гривень картоплі. 50 перець. А скільки петрушка?
10 гривень.
А цей перець такий?
Також 10.
А та картопля, скажіть, скільки?
Така во, така по 12 гривень кілограм.
Ага. А більша?
А більше 18.
Капуста?
20 гривень кілограм.
Добре, дякую. Ще є й зелена цибуля, а скільки?
Так, 10 гривень.
10 гривень, добре. Дякую.
Добре. Нема, то був, вже розібрав.
Так, 20 морква така, 15 цибуля. О, 15 бурачок такий, 35 перець, 60 перець, такий 60, 25 помідори такі во є. А по скільки буряк у вас?
12 гривень.
А морква?
15.
Цибуля?
15.
А така картопля?
15. А ця 13.
Добре, дякуємо. А кукурудза?
9.
9. Добре, файно дякуємо вам. По скільки помідорки ваші?
По 35.
По 35.
Це 60.
Помідори.
А огірки?
Як до помідори, Петро?
Якщо вам треба ще.
А огірочки по скільки?
Є по 50, є по 35, так для тебе.
Я не беру. Я цікавлюся, але які по чому?
Ще навіть тут є це спаржівка по скільки?
По 70 кілограм. Я вам зважу, що то є.
Ага.
Чекайте.
70.
28, 25 гривень, якщо вам такі.
Добре. А огірочки скажіть скільки?
Все голландське.
Добре, дякую. По 10 гривень картопля, 14.
Так, це білород.
А морква по скільки?
15.
15, добре.
Ні, чекайте.
Цибулі по скільки у вас?
15 гривень.
15 гривень.
Морква по 12.
Так. А та червона цибулі по скільки?
5 гривень ще є така. Уломнена. Така уломнена по 5 гривень, і ці по 12.
По 12 5.
Ну давайте мені ту сітку.
Ні, я Люба дала за
А по скільки пшениці та й кукурудза? По 10 гривень, добре. Дякую.
Скільки вона?
А скільки цукор?
270.
270 такий то.
А 10-літрова олія?
670.
670. А вінницька мука кільки великий мішок? А цукор мішок великий?
1280.
1200. А кришки по скільки?
80.
80 кришки. Добре. А по скільки кришки у вас?
80 гривень.
80 гривень. Так, мука вінницька такий 290, 330 дніпровська, олія 60. Туалетний папір 500, вінницька така 25, цукор 270, 10 кіля 140, 5 кілограм, 240 біла церківська, 230, 10 кіля, ячмінна крупа 180, 20, 20, тут 15 сіль. А по скільки ці ваші кури?
Ці кури? Ці по 200, пані.
Ага. А ці 120 качка.
Качка 120, дивіться, яка качка 120 гривень.
Такі. А ці, та то всі однакові, так? Скільки всі?
Ні, не однакові. Це не сучка.
Це по скільки оці? Це адлери від 240, так?
Це по 240. Домінанта. 160, 150.
А ці мастер греї?
150.
150, добре.
Я такий би вас ганяв.
Скільки такі кури? 150. От оці файні, але десь нема.
Віки. Красавець.
Красаві. Скільки такий кугут? Чий то кугут?
300 гривень.
300 гривень такий кугут такий. Він не буде кусатися.
Ні, то всі спокійні коти, то або білі, або ті, то вони кусають, а це спокійні.
А ці кури по скільки?
180.
І то те, і то те, і то те.
300 гривень.
І всі.
180.
А ці білі?
А ті 120.
120.
А когут ваш в яку ціну?
300 гривень.
А ці білі?
208. Це вже деколи починає нести.
208. А по скільки такі курочки?
Такі по 200.
По 200.
А ну кажіть, які?
То все.
Чи брати по одному, як
А ці так само 200?
Так само, так само.
Всі по 200, так.
Давайте по одному.
Що питаєте? Це м'ясо яйце.
Я знаю. А ці великі?
120.
120, добре. А по скільки ваші паці?
2000 і 1800.
2800. О, десь тут є такі поросята. Є різні то ти.
Був червоний.
О.
Мелені, звичайні мелені. І жентиці мати пити.
Я не можу жити, в мене нема жентиці.
А по скільки
Ну, у мене є.
Я ж як Льоха пішла їсти, а вони сюди їли вже.
пацієта?
Їм вже пить треба давати їсти.
Скільки ваші поросята?
Від 2803.
Ага, добре. Мені трошки ціни розкажіть, ковбаса то та по скільки, що ми все беремо?
400 гривень за кілограм.
По 400 гривень тепер. А ця по скільки?
Черевина 380.
А сальцісон?
280.
Сало то грубше?
280 гаряча.
А тушонка?
Тушонка 150 свина.
Добре, добре, дякуємо. Так. А цей
Черевина 380.
і хлібець.
300.
Добре, дякуємо.
30 метрів.
Метр.
130 гривень метр зеленої сітки. Той. О, а така сітка, он та грубша? Висока метр.
Метр 50.
Ага.
Так.
Там є по 1000 гривень і 1400.
Ага, 10 метрів.
І ще є грубше, ще одна є.
Ага.
1700 ще є одна.
Ясно. А по скільки хризантеми ваші?
По 180.
По 180, такі гарні. О, ці во, жовтенькі. Різні є кольори. Тут ще й чебуреки всі так само смажать, як завжди дуже то. От. Є побутова хімія. І все можна взяти. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!